З моменту, відколи люди почали використовувати слово, вони не знали, що слово здатне бути найпотужнішою зброєю. Із давніх давен плітки, чутки та хибні новини поширювалися швидше, ніж вогонь сухою травою. Але в нашому цифровому столітті інформації слово стало ще небезпечнішим. Надзвичайно швидка передача інформації в інтернеті дозволяє маніпулювати людьми та контролювати їхні думки.
Наша команда редакторів готова боротися за правду. Ви дивитесь нове соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Ми шукаємо фейки та маніпуляції і хочемо довести, що тільки правда заслуговує на увагу. Давайте разом відрізнимо правду від брехні та зупинимо інформаційних ворогів.
Цього тижня маємо 5 повідомлень. Їх і будемо аналізувати. Спершу покажемо ці повідомлення вашим глядачам, звичайним пересічним українцям, які споживають інформацію зі ЗМІ, соціальних мереж та інших людей. Сьогодні ваші глядачі намагатимуться відрізнити правду від фейків. Тож починайте!
Мене звати Євгеній, мені 25 років, я керівник танцювального колективу.
Ну, мене звати Альона, мені 26 років. На теперішній час я не працюю, тому що сиджу вдома з дитиною.
Я Михаил Умарович Месаутов.
Мене звати Оксана, мені 38 років, і я працюю пластичним хірургом. Якщо ви мені повірили, що мені 38 років, і я пластичний хірург. Насправді мене звати Аліса, мені 32 роки, і я працюю проджект-менеджером.
Мене звуть Ірина, мені 38 років. Я працюю в сфері культури.
Я Валентина, мені 68 років. Я працюю керівником народного аматорського хору.
Зараз іноді читаючи якусь новину, я ще думаю, блін, чи правда воно, чи ні.
На цей проєкт я прийшла для того, щоб перевірити, ну, мабуть, себе. Вірю я в ці новини російські, ну, котрі викладають у телеграм-каналі, або ні.
Фейка очень много сейчас, очень много фейка. В общем-то, сейчас в интернете проскакивают каналы такие, которые невозможно поверить ни сердцем, ни душой, ничем. Не верится.
Я користуюся Гуглом. Я все перевіряю, всі номери телефонів, які невідомі мені дзвонять, я шукаю в Гуглі.
Зараз дуже багато приходять час від часу смс від СБУ, наприклад, або інших таких важливих установ. І також з'являються в інформаційному полі повідомлення, що це фейк, а потім ні, це не фейк, все нормально. Я вбиваю також, ну, намагаюся там щось гуглити. Тобто у мене такий примітивний спосіб.
Щоб визначитись і точно сказати, от я впевнена, я все знаю. Та нічого подобного. Я можу сказати, що отут да, а отут я не знаю, тому що є ж кругом грамотні люди, і вони ж, звісно, розуміють, як подати інформацію так, щоб, ну, напевно, сумніви були.
Ви знаєте, що зараз молодь більш ерудирована, а ми, може ми <laughs> десь і помилятися.
25 лютого у деяких телеграм-каналах з'явилось повідомлення. ЮНЕСКО закликало уряди всього світу скасувати свободу слова в інтересах боротьби з дезінформацією. Для боротьби з дезінформацією організація пропонує розробити глобальні керівні принципи регулювання соціальних мереж. Чи правда це?
Та взагалі-то дезінформації багато різної, так що довіряти не особо. Може бути і фейк.
Я думаю, що це брехня. Ну, тому що як можна усім запретити свободу слова? Ну, на Україну, я думаю, що таке не діє. У нас як була свобода слова, так вона і буде. Тому, коли вони таке пишуть, я в це би не повірила. Як на мене, я думаю, що це, ну, таке щось незрозуміле. <laughs> Ну, таке, я не знаю, може таке бути насправді чи ні.
Написано насправді дуже грамотно, дуже розумними словами, що я половину навіть не зрозуміла. <laughs> Але ну із цього можна в принципі сказати, що ой, ну щось серйозне там вони придумали. Але мені здається, що це фейк, тому що я не думаю, що ЮНІСЕФ, якщо хтось приблизно знайомий з діяльністю цієї організації, що вони ну, на таке здатні, мабуть, тому що дуже якось обмежує нібито права людини.
Ну, не може ЮНЕСКО займатися такими якимись справами. Ну, це все ж таки фейк. Щось от <laughs> мені підказує. Чомусь не довіряю.
Я вважаю, що ця інформація, ну, ця новина є правдою.
Это неправда. Это не дано никому. Свобода слова – это самая главная сторона нашей жизни. ЮНЕСКО не может скасувати свободу слова.
Чи дійсно ЮНЕСКО закликало уряди усього світу скасувати свободу слова в інтересах боротьби з дезінформацією?
Цей пост ми також показали на сторінках соцмереж PTRK. Для своїх підписників ми влаштували опитування. Тож 91% вважають це повідомлення фейком, а 9% проголосували, що це правда.
А щодо ваших глядачів, як вважають вони?
Це неправда. ЮНЕСКО закликало не скасовувати свободу слова, а навпаки, контролювати дезінформацію в соцмережах з дотриманням прав людини. ЮНЕСКО працює над рекомендаціями, які можуть використовувати уряди держав, судові органи, громадянське суспільство, медіа та самі цифрові компанії. Застосування рекомендацій ЮНЕСКО допоможе захистити користувачів від контенту, який шкодить демократії та правам людини.
Ну що ж, продовжуйте відрізняти правду від фейків. Наступне повідомлення цього тижня сколихнуло не тільки новинні стрічки, а й соціальні мережі, такі як TikTok. У відео розповідають, що частина закордонних паспортів українців визнані недійсними. Ну що? Що скажуть ваші глядачі в студії, Ярославе?
Друзі, всім привіт! Закордонні паспорти для виїзду за кордон частини громадян України визнані в автоматичному порядку недійсними. В чому ж причина? В лютому 2023 року незрозуміло, чи це Кабінет міністрів України, чи це народні депутати України, тобто офіційної інформації нема, вирішили привести у відповідність транслітерацію букв документів в офіційних документах громадян України. Тобто ваше ім'я і прізвище повинно мати однакове написання латинськими літерами у закордонному паспорті і в ID-картці громадянина України. Якщо відмінність буде хоча б в одній букві, документ, який був виданий першим, буде анульований недійсним без вашої згоди. У разі встановлення відповідної розбіжності слід звернутися до Центру надання адміністративних послуг та замінити недіючий документ на діючий. Ще не зрозуміло, скільки це буде коштувати, тому що ця послуга не безкоштовна і в який термін взагалі буде розглянуто і замінено документ. Про це офіційно заявив член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, народний депутат Ігор Фріс.
Я пам'ятаю цю новину, там навіть пояснювалося, в чому суть цієї новини, що при оформленні закордонного паспорту у деяких громадян не збігалися латинськими цими іноземними літерами ID-картка, правильне написання ім'я, і в закордонному паспорті. Тому ці паспорти визнаються недійсними. Тому, в принципі, я можу сказати чисто зі своєї суб'єктивного аналізу, що ця новина є правдою.
Це правда.
Ну, нібито виглядає все правильно, тому що я знаю, що у моїх знайомих були такі проблеми, коли Ну, от у мене нібито Аліса ім'я, да, і пишеться з С такою як долар, то ну, могли б написати з іншою С. І тоді ось ця новина стосувалася б мене, тому що тоді мені б треба було змінювати. Я, якщо чесно, не вникла в цю новину, тому що мій загранпаспорт і так скоро якби закінчиться. Я не впевнена, мені чомусь здається, що це фейк, але виглядає все дуже правдоподобно.
Ну, як можна, щоб недійсні паспорти взагалі, то наші органи наші перевіряються, паспорти даються, дані всі.
Мені здається, що, як то кажуть, має місце бути така ситуація, але все ж таки це неправда, тому що немає все ж таки якихось офіційних повідомлень. Ну, в Тіктоці мало хто там може що записати. Ну, хто цей дядько, скажімо так, щоб він розказував про такі речі. Немає офіційного повідомлення, немає якоїсь такої посилання такого. Ну і що це значить? Були пашпорти, а потім тоді щось там пішло не так, як то кажуть. Ну, мені здається, що це все ж таки фейк.
Я просто теж бачила цю інформацію сьогодні. Вранці зайшла в Телеграм. Ну, я теж думаю, що це фейк, тому що коли видають закордонні паспорти, вони вже, в них ж є якісь базові символи, котрими вони, ну, я не знаю, ну, от, наприклад, я, да, там, роблю закордонний паспорт, в мене є там, наприклад, ім'я Альона, да, наприклад. Ну, воно ж вже є десь у них забито Альона, як воно буде на англійській там мові в закордонному паспорті, як вони можуть його анулювати із-за того, що в мене неправильно там стоїть, і воно ж так же само підтягується в Дію, я можу зайти в Дію, подивитися усю інформацію, що в мене дійсний закордонний паспорт. Ну, я теж думаю, що це не, ну, все неправда, що це все фейк.
От мене саме ось цей чоловік і, ну, якби через нього у мене з'явилась думка, що це фейк, тому що він конкретно не сказав, от там щось в лютому, чомусь кабінет міністрів чи хто там, тобто він не говорить конкретно, що, хто і де. Він сам не знає, що відбувається і з яких причин. І через це нібито, ну, реально була така новина, її всі бачили, і нібито навіть чоловік щось говорить, але він не говорить жодної конкретики.
Це ж запитання, чи правда, що частина закордонних паспортів українців визнані недійсними, ми поставили нашим підписникам у телеграм-каналі PTRK. Тож 30% вважають це повідомлення правдою, а 70% проголосували, що це фейк.
А ви вірите цій інформації?
Це правда. Як пояснили в Державній міграційній службі України, в лютому 2023 року в системі оформлення біометричних паспортних документів відбулося оновлення програмного забезпечення. Відповідно, у разі різної транслітерації у паспорті для виїзду за кордон та ID-картці дійсним визнається останній оформлений документ. Тож там радять перевірити свої закордонні паспорти.
Ваші глядачі у студії та біля екранів готові далі розбиратися, де правда, а де брехня. Воно з'явилось у стрічці новин на початку березня. У ньому йдеться, що поляки фурами вивозять чорнозем із України. Раніше, під час Другої світової війни, це вже робили німці. У підтвердження цієї інформації до новини прикріпили фото.
Як минав мій тиждень, і щось там Херсонський, щось з Херсоном пов'язано. Там не розібрати, що.
Ні. Це фейк, обыкновенный фейк, потому что немцы, ну, в общем, говорили в свое время, что немцы вывозят наш чернозем, но им не до этого было. Они вели мировую войну, <laughs> и им не до чернозема было.
Мені здається, що це неправда. Ну, от просто чисто фізично вивозити з нашої країни отак от просто можуть тільки одні. Мені не зрозуміло, хто це каже, хто це є, та де це, джерела немає. Ну, типа, телеграм-канали, я теж можу зараз в інстаграмі собі в історії викласти, що вчора дядько на площі плитку видовбував, виковирював і собі додому її поклав.
От складно сказати, насправді. Але мені здається, що це фейк. Здається, що воно не в тій ситуації, коли зараз ситуація така в нашій країні, і коли наших багато їде туди, і вони простягають руку помочі, скажімо так, щоб зараз відбувалося, ну, щось таке протилежне з їх боку.
Мені теж кажеться, що не повинно бути, що це правда. Це фейк. Багато таких, я читала це, тим більше.
Ой, це така тяжка <laughs> інформація. Я даже не... Ну, чорнозем вивозять поляки. Ну, навіщо він їм потрібен? Ну, я розумію, що це... Ну, вони не вивезуть таку, ну, я не знаю, таке кількість цього чорнозьому, щоб на ньому можна було садити поля, да, наприклад. Навіть якщо вони його чуть і вивезли, ну що це? Ну, нічого не буде, я думаю. А, ну, взагалі, я думаю, що це, звісно, ну, неправда. Або, може бути, що це на самому, ну, то есть є якби правдою, але вже перекрутили вже цю інформацію.
Я думаю, що це, мабуть, фейк.
От, ну тому що чому вони його вивозять? Ну, теоретично можна подумати, що це якась для збереження нашого чорнозему ми його вивозимо в Польщу, щоб поки у нас триває війна, він там зберігався, щоб його орки не вкрали, знаєте, з нашої землі.
Чи правда, що поляки фурами вивозять чорнозем з України, як це робили німці під час Другої світової? Чи дали свою відповідь підписники вашого телеграм-каналу?
Як бачимо, 89% відповіли, що це фейк, а ось 11% людей вважають цю новину правдою.
А щодо ваших глядачів, як вважають вони?
Це неправда. По-перше, це міф, що німці вивозили чорноземи під час Другої світової війни. Про це писав кандидат історичних наук Сергій Громенко. Це ніколи ніде не було задокументовано, тож це стало багаторічною вигадкою, якою зараз залякують, коли говорять про ринок землі. По-друге, зараз поляки теж не вивозять родючий український ґрунт. Це не має сенсу, адже після перевезення земля може втратити свої властивості.
Наступну інформацію і досі можна побачити у соціальних мережах. На фото, яке ви бачите на екрані, анонсується програма допомоги людям, хворим на діабет «Е-пільга». Як зазначають у повідомленні, тисячі людей у будь-якому куточку України отримують допомогу від «Е-пільга».
Я думаю, що це фейк. Що це за компанія Біобейт? Ну, якісь біодобавки, якщо біо, мабуть, можна подумати. Що таке бейт, не знаю, як перекладається. Цей чоловік, ну він явно не виглядає на того, у кого діабет. По-друге, всі ми знаємо Міністерство цифрової економіки і знаємо платформу «Дія», і їх проекти, і мені здається, що є пільга, там такого не було.
Взагалі-то я теж попробувала якось було зайти, воно заманчиво, так вроді б то кажеться, да, там вже. А тоді ні, думаю, далеко заходити не потрібно. Це все фейк. Це все фейк. То, що багато так ідуться люди, і є дія, і підтримка, і все, і всі ці, то просто задурманюють людей.
Пільга, я думаю, що такого не існує, пільга. Ну, є допомога, ну, як я ще розумію, є допомога, є пільга. Це, ну, мені здається, що це на дуже наших пенсіонерів, бо вони такі, щоб їм щось взяти. От у мене, ну, там, Там вот у меня была такая история, свекровь приходит, говорит, вот, мені прислали, там, надо зареєструватися, нам зараз дадуть там по тисячі гривень.
Стоїть цей дядько, посміхається, начебто вроді коробка в нього все хорошо, але хоп, тут 25-м кадром у нас якийсь препаратик рядишком з назвою. Двобоко, звісно, може бути, може не бути.
По-перше, напис, реклама, і що ти, і біофіт, чи що там, щось таке. Як на мене, державні послуги не потребують такої реклами, яку ось тут наведена. Та це фейк. Ну, і серйозно, державна послуга наша, державна установа, наприклад, яка займається дією, така, як виглядає стильно, сучасно, буде виставляти таке фото, таку рекламу.
Думаю, что это правда, потому что диабет распространяется, и, в общем-то, бороться с ним необходимо, необходимо. И Е-пильга – это уже что-то, помощь народу.
Насправді це дійсно зроблено як для людей похилого віку. Тобто я не, ну, навіть не зверну увагу. Тобто я посміюсь, тому що картинка, кольори, людина, яка вона дійсно викликає довіру. Так? Це звичайний чоловік.
Чи правда, що тисячі людей у будь-якому куточку України отримують допомогу від е-пільга? Ви поставили це запитання вашим підписникам у телеграм-каналі PTRK?
69% людей вважають це повідомлення фейком, а 31% проголосували, що це правда.
А щодо ваших глядачів, як вважають вони?
Насамперед, назва «Е-пільга» має російську букву «Е», але Олександр отримує допомогу від фонду «Є-пільга». Така ж назва і на коробці. Благодійного фонду з такою назвою не існує. Її, як і зовнішній вигляд організації, намагаються максимально стилізувати під державну платформу «Є-допомога». Закликаємо бути обережними з подібними оголошеннями та в жодному разі не передавати третім особам дані банківських карток, особистих рахунків, CVV-код або іншу важливу для переказу коштів інформацію.
Остання інформація, яку сьогодні ви та ваші глядачі перевірятимете на дійсність, була настільки популярною у соцмережах, що аби розібратись у ній, вам доведеться звернутись до експерта. Стосується вона електронної валюти, а точніше, нібито загрози електронних грошей. У Тіктоці є тисячі відео на цю тему.
Мир пришел к тупику.
Америка 30 триллионов долларов напечатала, и все видели, что сейчас происходит с банками, банки лопают, и это сценарий, о котором мы говорили раньше. В общем, что происходит, что будет дальше? CBDC будет внедряться где-то уже в конце года, в начале следующего года мы уже будем видеть плотное, хорошее вхождение в нашу жизнь этих электронных денег. Так вот, что будет с наличкой? Наличка просто вот так вот раз и исчезнет. Доллар, даже если вы держите деньги в долларах, они тоже исчезнут, потому что, ну, я знаю, что в национальных валютах, где живете вы, в каких странах, они найдут какую-то систему адаптации, а если у вас деньги в долларах, а вы находитесь не в Америке, то тогда будет вопрос, куда их деть. Вот. Есть альтернатива, что делать, как действовать дальше. Один из таких важных принципов и важных действий, шагов, это объединение нормальных, адекватных людей в одно сообщество, где будем думать, обсуждать, что делать, как спасать наш бюджет, как выходить из этого кризиса, с этой ситуации.
Ой, ну по криптовалюті я взагалі не розумію. Ну, як, не то, що не розумію. Я думаю, що, ну, десь є, може, правда в тому випадку, що зараз по криптовалюті можна і в Варусі, ну, розплатитися, і машину ну, купити, і дом купити. В мене і мама займається криптовалютою. Так, воно приносить, да, якийсь дохід. Але, ну, я не думаю, що не буде зовсім в нас ні гривні, ні доларів. Ну, то есть завжди буде різна валюта.
Нет, это фейк. Криптовалюта – это, в общем-то, валюта будущего. И на нее надо рассчитывать, учитывать ее и понимать. Мой друг собирает биткоины. Я против этого категорически.
Мені здається, це неправда. Ну, так не може бути так, щоб усе стало в один момент, як він каже, не було грошей і все прям стало так от в електронному варіанті. Можливо, так воно може бути, але не так от, щоб різко.
Я бачу такий контент, ось як тільки в TikTok рекомендації, я вже от, по-перше, російською мовою там звучить слово Америка, мені вже, типу, просто, коротше, бачачи це відео і реагуючи на у мене особисто мої відчуття, це неправда.
Та я думаю, це <laughs> не всі, не, це фейкові всі настрої. Всі ж теж не можуть перейти в електронний. Не всі мають ці валюту, не всі мають, а особисто яка копієчка є пенсія, яку отримує та бабуся.
Нічого не розумію в криптовалютах, в електронних валютах цих, але я вважаю, що це фейк. Тому що взагалі такі чоловіки, які оце щось розказують, а мировые банки лопнули, отак от сейчас <laughs> все исчезнет, я останусь я і моя електронна валюта. Ну, для мене це, як знаєте, масони і всемирный заговор. От я не знаю чому, але мені це смішно і мені... Знову ж таки, ви казали, немає анонімності. Ось це мене трошки, ну, як на мене, що не може такого бути. Це занадто глобальні процеси якісь, ну, які не можуть так просто, так швидко відбутися.
Чи правда, що центробанки у всьому світі готують нові цифрові валюти, в тому числі українську є-гривню? Як вважають люди у соцмережах?
Як бачимо, 71% людей відповіли, що це фейк, а ось 29% вважають цю новину правдою. Ця тема стала настільки вірусною у соцмережах, що ми вирішили показати цей файл нашому експерту.
Що стосується повідомлення про є-гроші. Давайте спершу зрозуміємо, що собою являють є-гроші на сьогоднішній день. Це одна з варіантів валют. Це віртуальна валюта, запроваджена Національним банком. Роботи по її впровадженню почалися ще в 19-20 роках, і на сьогоднішній момент вона вже є в обігу в нашій державі. Це третя, можна сказати, валюта, треті гроші, це третій варіант грошей, які є в нашій фінансовій системі. Перше – це готівка, друге – це безготівковий розрахунок, і третє – це є гривня, тобто це віртуальні гроші. Приблизно до 100 країн вже ввели такі віртуальні кошти. Питання постає в тому, в чому ж різниця між, наприклад, безготівковим гривнею і віртуальною гривнею. Ключова відмінність полягає в тому, що є гривня не прив'язана до банківської системи. Приклад, наприклад, такої віртуальних коштів, які ми з вами вже переживали, це перерахування нам оцієї ковідної тисячі. Є гривня не прив'язана географічно, тобто вона не має кордонів в межах міста, області, села, вона циркулює в межах держави, а враховуючи, що країни світу, які впроваджують свої віртуальні валюти, вони зараз працюють над тим, щоб ці валюти були взаємно конвертовані, то по великому рахунку ми можемо цими коштами користуватися і за кордоном. Плюси є гривні в тому, що, наприклад, якщо в якомусь віддаленому регіоні немає банку і не можна зняти готівку, то можна використовувати, наприклад, ці віртуальні кошти. Так само ці кошти не мають терміну придатності, да?
Вони безстрокові, як і будь-яка валюта в світі, реальна або віртуальна, або безготівкова. Вони не заміняють основні наші грошові одиниці, такі як то безготівкові кошти або готівкові, а доповнюють. Тобто ми можемо використовувати їх за потреби. Наприклад, ви йдете в крамницю і у вас немає готівки, ви використовуєте банківську картку. Наприклад, у вас немає банківської картки, ви можете використати рахунок з є-гривні. Тому та інформація, яку поширюється у тому вірусному фейковому відео, є недостовірною і неправдивою. Вона не відповідає дійсності.
Як бачимо, інформація може бути не тільки такою простою, як здається на перший погляд. Довіряти можна не усьому, що бачиш чи чуєш.
Для нас важливо, аби ви самостійно вміли відрізнити правду від фейків. Тому у цьому проєкті, окрім думок гостей та експертів, хочемо розказати про способи перевірки інформації на дійсність. По-перше, звертайте увагу на свої відчуття від почутої новини. Якщо вона викликає занадто спірні емоції, це вже одна із ознак маніпуляції. Задумайтесь, навіщо мені розповіли про це і кому вигідно, аби я отримав цю інформацію. По-друге, перевіряйте перше джерело. Пам'ятайте, що у будь-якої новини є дійові особи. Їх треба шукати в кожному повідомленні, яке чуєте, за допомогою питань «хто, де, коли». Наприклад, сьогоднішня тема із паспортами. Хто сказав, що паспорти визнаються недійсними? Де про це заявили і коли це сталося? Ще один важливий пункт – звертайте увагу на наративи, які використовує російська пропаганда. Вони дуже схожі за своєю природою. Наприклад, мовні звороти, провокатори Заходу, нацисти на Майдані, братські народи – це все наративи російської пропаганди. Цікаво, чи почули ви їх у повідомленнях, які ми розбирали у цій програмі. Заходьте на сторінки PTRK у соцмережі та коментуйте. Перевіряйте інформацію, будьте нещадні до російської пропаганди. І не забувайте, ми вже перемагаємо на полі бою і переможемо на інформаційному фронті.